У минулому випуску ми розповідали про київський дитинець, який дав початок забудови так званого міста Володимира.
Коли Київський престол очолив великий князь Ярослав Мудрий, територія міста значно збільшилась.
Сьогодні місто Ярослава охоплює землі між сучасними Майданом Незалежності, Золотими воротами та Львівською площею.
На місці якої раніше існував один із трьох парадних в'їздів до міста – Львівська брама.
Спочатку вони мали назву Жидівські ворота, тому що тут з дев'ятого століття існувало єврейське передмістя.
Вперше у літописі Жидівські ворота згадуються у тисяча сто сорок шостому році. З тринадцятого століття, коли Київ був частиною польсько-литовської держави, галицькі князі дали їм назву Львівські ворота.
Ця дерев'яно-кам'яна споруда як оборонне укріплення проіснувала до тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року.
Сім з половиною століть існували Львівські ворота, і в середині дев'ятнадцятого століття вони були повністю знесені, бо занадто занепали.
Сьогодні складно сказати, де саме на Львівській площі знаходилася брама, так як не було проведено археологічних досліджень. Настав час нашої традиційної рубрики «Питання для глядачів». Що це за місце? Чи знаєте ви, де воно знаходиться?
За Львівськими воротами починався Копирів кінець, західний форпост стародавнього Києва, що був огороджений високою дерев'яною стіною.
Перше, що кидалось в очі мандрівнику, який в'їжджав у місто, були величні князівські хороми та комплекс Симеонівського чоловічого монастиря.
Значну роль відіграв Копирів кінець як стратегічний оборонний вузол стародавнього Києва у тисяча двісті сороковому році, коли його міцні вали надійно стримували атаки монголо-татарських військ. Славився Копирів кінець також храмом Іоанна Предтечі, який знаходився на території сучасної Академії образотворчого мистецтва та архітектури.
Варто зазначити, що через Львівські ворота, які зв'язували Копирів кінець з центральною частиною міста, будь-який бажаючий міг потрапити в місто Ярослава. Дивлячись на сучасний вигляд вулиць та будинків, важко уявити, як виглядала ця місцевість у давнину.
Прийшов час давати відповідь на наше запитання.
А ось і відповідь на наше запитання. Це міст, один із перших у Києві мостів.
Зараз він знаходиться у аварійному стані.
Рух транспорту на цьому мосту заборонений.
Але поодинокі пішоходи все одно тут ходять на свій страх і ризик, як і ми, наприклад.
Міст розташований над вже неіснуючою вулицею Петрівською. Зараз вона заросла кущами, крізь які можна розгледіти залишки фундаментів будинків та винних погребів, які стали об'єктами досліджень київських екстремалів.
Унікальність мосту полягає в тому, що його прольоти були складені з цегли. Збереглись металеві балки з заклепками, яким більше ста років.
Вів цей надзвичайний місток до так званого казенного винного складу, який після націоналізації отримав назву Київський лікеро-горілчаний завод. Як тільки завод почав працювати, гостро виникла необхідність доставки сировини.
Інженер Безсмертний швидко знайшов рішення цієї проблеми, представивши проєкт мосту віадуку, по якому курсував вантажний трамвай. Після того, як вантажний трамвай перетинав міст, він віз сировину саме на цей завод.
Завод вже декілька років не функціонує і, мабуть, скоро на його місці з'явиться черговий новий житловий комплекс.
Впритул до мосту зараз стоїть сучасний греко-католицький храм Святого Василя, збудований у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому роках за проектом архітектора Лариси Скорик. Якщо ви ще жодного разу не були на пейзажній алеї, то вам варто неодмінно туди потрапити. Вона займає особливе місце в історії Києва.
Беручи початок від Львівських воріт, вона простягається вздовж оборонного валу і веде у саме серце міста Володимира. Алея була прокладена на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років за проектом архітектора Аврама Мілецького.
Мета споруди алеї – створити можливість огляду туристами видів Подолу та Дніпра з висоти історичного верхнього міста.
Ніде в місті ви не побачите того, що можна знайти на пейзажній алеї.
Єдиний у місті Києві пам'ятник великому князю Святославу.
Пейзажна алея завжди приваблює до себе своїми незвичайними інсталяціями.
Кажуть, що у Києві існує чотири лиси гори. Таку назву вони отримали, тому що не були вкриті деревами.
Одна невеличка лиса гора, на якій ми зараз знаходимось, до речі, вже вкрита деревами, як ми бачимо, є однією із семи гір, з яких починалося місто Київ. У дві тисячі дев'ятому році на алеї був відкритий дитячий сквер. Територію облаштували оригінальними скульптурами, фонтанами та лавками, автором яких є київський скульптор та художник Костянтин Скретуцький.
Кожну деталь оформлення скверу перетворили в чарівний шматочок, де відчувається вкладена душа митців. Як і очікувалось, пейзажна алея провела нас крізь місто Великого князя Ярослава до історичного міста князя Володимира. Ми завершуємо другий випуск циклу «Сторінками Києва історичного».
Чекайте нас у наступних випусках!